Майже тиждень тому на південному сході Туреччини та на території Сирії відбувся найпотужніший з 1939 року землетрус. Людські жертви, що вже перевищують позначку 80 тисяч поранених та ще близько 25 тисяч померлих. Зруйновані будівлі, транспортні сполучення – все це наслідки природних руйнувань. Дуже сподіваємося, що поради з безпечного поводження під час землетрусу нікому більше не знадобляться. Але обізнаний значить озброєний. Тому розмовляли з рятувальниками про міри безпеки в багатоповерхівці під час землетрусу.
У разі знаходження на першому та другому поверсі потрібно швидко залишити будинок та відійти від нього на відкрите місце. У разі знаходження вище другого поверху негайно залишити кутові кімнати, стати у отворі внутрішніх дверей або кутку кімнати, подалі від вікон і важких предметів, укритися під міцним столом поблизу головних стін чи колон, закрити голову руками. Коли закінчиться перша серія поштовхів, залишити будинок. Якщо будинок цілий, закрити водопровідні крани, відключити газ і електроенергію.
Під час поштовхів важливо не бігти до сходів чи ліфту, а перечекати в найбільш безпечному місці багатоповерхівки. Як тільки перша хвиля землетрусу закінчиться, варто швидко, але обережно покинути будівлю.
Остерігатися уламків електричних дротів та інших джерел небезпеки. Віддалитися від високих споруд, шляхопроводів, мостів та ліній електропередач. За можливості не користуватися авто, а пересуватись пішки.
Якщо землетрус застав момент руху в автівці, правила безпеки наступні.
Зупинитись, відчинити двері, залишитись у автомобілі та до припинення коливань. Перевірити, чи немає поблизу постраждалих, сповістити рятувальників та медиків, надати домедичну допомогу.
Отже, під час землетрусу найбезпечніше місце в квартирі подалі від вікон, важких предметів і кутових кімнат. Можна сховатися під міцний стіл або ж перечекати поштовх біля головної стіни будинку, в отворі дверей чи біля колони. Обов'язково прикрити голову руками. Бережіть себе. Все буде Україна. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.